Я обрала сьогодні почати нашу практику з положення сидячи на стільці. Ми доволі <laughs> довго посиділи, але ще декілька секундочок для того, хвилинок, для того, щоб з вами поспостерігати за простором. Зараз можна сісти будь-яким способом і подивіться, будь ласка, по простору, на якому ви знаходитеся, декілька предметів виокреміть. Мені і вам потрібна ця практика, невелика практика для того, щоб перевести свою увагу до того, що відбувається в реальності, і зосередити свою увагу на зчитуванні інформації, яка приходить нам через рецептори. Рецептори зараз зорові. Переводимо свою увагу тепер до слуху. Що ви чуєте? Переводьте увагу тепер до порожнини рота, які ви смаки відчуваєте зараз. Переводимо свою увагу до нюху. Понюхайте простір, аромат, запах, вдихніть повітря. І переводимо свою увагу до дотику. Яскравий зараз дотик, можливо, ви теж помітили це, те, як ви розташовуєтеся в положенні сидячи, і дотик вашого таза до поверхні, на якій ви сіли. А також поверхня вашої шкіри, одяг і поверхня підошв, торкання до підлоги. Розслабтеся трошечки, можна стряхнути руки. І тепер я прошу вас в будь-якому положенні розташувати свої руки, видовжитися, трошечки видовжитися вгору для того, щоб зосередитися зараз на перекочуванні таза. Перекочування таза на сідничих горбах. Коли ви починаєте перекочуватися, в задній нахил таз виводити. Це можна зробити на килимку, але я кожного разу щось нове для того, щоб в різних варіаціях ви це відчували в своєму тілі. І передній нахил. І ви можете помітити, що коли таз ви перекочуєте, то голова теж долучається до того, що ви перекочуєтеся. Ну, скоріш за все, тоді, коли вам хочеться це зробити максимально активно, для того, щоб відчути, якщо ви не відчуваєте маленькі рухи. І поступово ви загальмовуєте ці великі рухи для того, щоб перейти перекочування на дуже маленьких обертах і навіть зафіксувати, наскільки це можливо, голову, грудну клітку верхню частину поперекової зони і тільки похитати, наскільки це можливо для вас. Сідничі горби на сідничих горбах, ви на них сидите, а лобкові гілки, сіднича лобкова гілка сходиться в лобковому симфізі в такому трикутнику, і ми можемо перекочуватися, звісно, не відчути її, але уявляти, що трикутничок, він сходиться уперед. Сідничі горби розширені, а особливо тоді, коли ви нахиляєте таз трошечки вперед, вони розширюються. І тоді, коли ви вирівнюєте, центруєте таз або його нахиляєте назад, і ви це робите м'язами живота в більшій мірі, але також зверніть увагу, що в цей момент куприк спрямовується до лобкових кісток. Порухайте в невеликому діапазоні зараз тазом, для того, щоб у вас вся ця інформація закарбувалася від куприка, від верхівки і самого куприка в боки куприковий м'яз, а також від куприка по боках таза, сполучання з внутрішніми затульними м'язами до лобкових кісток, м'яз-підіймач відхідника, наш глибокий шар, він під кутом знаходиться. Оце розширення – це наші поперечні м'язи, це середній шар, разом з перетинкою промежини. Розширення таз нахиляється вперед і звуження тоді, коли ми повертаємося в центроване положення, але можемо трохи ще і нахилити таз назад. Добре, і тепер поверхневий шар. Ви можете зупинитися на центрованому положенні і трохи зімкнути м'яз-замикач відхідника, зовнішній м'яз-замикач відхідника, а також оці м'язи, цибулина губчасті, сідничо-печеристі м'язи поверхневого шару. Ми їх можемо, ну, їх дуже складно відчути, жінкам точно складно відчути, можемо промалювати. Але важливо, щоб ми з вами уявили, що зовнішній м'яз-замикач не вирішують питання, що стосуються підтримки органів. Підтримки органів – це наш м'яз-підіймач відхідника. І можемо з замикача почати і начебто піднімаємо угору. І це отут точно можна налаштувати, це такий <laughs> розгорнутий, просунутий сучасний метод вправ Кегеля, коли ми на вдиху розширюємо простір між сідничими горбами, а на видиху трохи збираємо і начебто піднімаємо угору відхідник, тобто активуємо наші глибокі м'язи, ну і задіюємо трохи поверхневе. На вдиху розширюємось всім простором і на видиху уводимо угору. Дихальна діафрагма, що в цей момент робить? На вдиху вона спускається, у нас діафрагма таза Тазова діафрагма – це наші м'язи, які піднімають відхідник. Вони <laughs> поки не включаються. На видиху вони включаються, це рефлекторно буде відбуватися. Зараз ми це спеціально довільно робимо. На видиху піднімаємо. І я думаю, що через деякий час у вас вся ця інформація буде розкладатися по поличках, і вам буде легше оперувати тим, що відбувається в тілі, через відчуття і розуміння, що де знаходиться. Добре, тепер я би попросила вас переміститися таким способом на одну половинку, але будьте обережні, не зваліться, будь ласка. Одною половинкою, я правою половинкою залишаюся на стільці, а ліва у просторі знаходиться. Розташуйте так ногу, щоб ви могли спертися лівою ногою, але у вас була б можливість зараз, тримаючись руками за стілець, трохи порухати зараз без зайвих зусиль. Ваша тазова половинка спустилась униз. От тепер трикутники ми не передні ділимо, а на і задній. Нашу ромбоподібну простір промежини та тазової діафрагми. А так ми можемо розділити на праву і на ліву. В даному випадку ліва зараз промальовується, і ми намагаємося зараз знову долучаємо дихання, на вдиху спустити тазову половинку, сідничий горб, а на видиху з урахуванням всіх цих знань підняти сідничий горб угору. Тобто фактично вирівняти положення. Вдих відпустити, видих підняти. Вдих. І коли ви це робите, варіації можуть бути ще декілька. Ви можете пройти цей шлях піднімання по не одній лінії угору униз, а начебто залучаючи рух тазової половинки по якомусь такому колу, на півколу, проходячи таким чином угору, начебто ви ногою колесо крутите, ваші педалі крутите. Можна уявити, що ви дійсно педаль натискаєте, потім відпускаєте і піднімаєте, спускаєте половинку. Це така мобільність і в наступних елементах динамічна стабільність крижово-клубового суглоба, а також долучання руху в кульшовому суглобі. Міняємо положення, прийдіть положення, де ви з лівою половинкою сидите, і декілька просто секунд налаштуйтесь на те, що ви сидите на сідничому горбі, на лівому, правий в повітрі знаходиться, в невагомості, і ви починаєте спускати його на вдиху і на видиху м'яко піднімати. Піднімати можна <laughs> різними способами, але я прошу вас долучити зараз активність ваших м'язів тазового дна. Тришарова структура глибоких, середнього шару, і буде також долучатися і поверхневі. Ну, тобто в цьому елементі точно все буде долучатися. І ви можете по мірі того, як ви піднімаєте, прокрутити половинку таза. Разом з тим ви будете відчувати, що по-різному це відбувається прокручування назад, прокручування уперед. І тут ви точно можете помітити, що активність того, як вам таз дає можливість спуститися вниз, будуть обмежувальна така активність з боку ваших м'язів поперека. Добре. Підводимося на ноги. Постойте трошечки на ногах, на стопах. І ми зараз з вами підемо ще вище. Давайте з вами трохи руками займемося, стоячи, центруємо таз. І коли ми будемо зараз руки піднімати і проносити їх попереду себе, будемо поєднувати також з присіданням, невеличкими присіданнями. Ну, це варіант для того, щоб по всій довжині глибоку передню лінію нам активувати. Також зв'язок з руками вивести на першу шпальта. Молодці. І тепер безпосередньо передню лінію. Підніміть руки вгору і, піднімаючись на пальці, зімкніть п'яти, ну і чи спрямуйте п'яти назустріч одна одній. Спускаємось униз. Опора знаходимо в стопик, які розгорнуті пальцями назовні. Розгортання пальців назовні буде спрямовуватися також через те, що ви стегна розгорнули назовні, і це ми долучили наше внутрішнє м'язи стегон, великий привідний м'яз. Стегна розвернулись назовні, також долучилися до цього внутрішній наш затульний м'яз, також до стегнових кісток. Що з тазом? Як ви долучаєте зараз тазове дно? Скоріш за все, тут також є така активність, але в меншій мірі намагайтеся це зробити через великі сідничні м'язи, а в ці ділянки. Тепер від стопи через гомілку, через коліно, через стегно в таз. Ми пішли. А тепер будемо <laughs> нахиляти голову. Оце наша доріжка, яка потім буде вимальовуватися у нас через крижову кістку, через тіла хребців до шиї. І спускаємо вниз, тримайте таз настільки, наскільки це можна, в такій формі, в такому положенні, як ви знайшли його в самому початку. Тазове дно буде долучатися все сильніше, сильніше по мірі того, як я вас буду просити спускатися вниз і тримати таз в такому положенні. І в якийсь момент активність тазового дна буде дуже сильно провокуватися вашим нахилом уперед, і ви Не дозволяйте одразу падати тазу. Побудьте в такій позі, де ви відчуваєте, що все гаразд, і ви можете спускатися, і по мірі того, як ви спускаєтесь, вже таз нахиляється, але активність тазового дна зберігаємо. Піднімаємось угору, і ви також відчуваєте і спрямуєте додатково верхівку куприкової кістки до лобкових кісток, піднімаючись угору. Виходячи в вертикальне положення. І тепер, піднімаючи руки, ми з вами декілька разів тепер в такій позиції ваших ніг поприсідаємо. І перейдемо з вами у другу позицію. Поставте ноги поширше, і наше завдання зараз буде поки що побути в такому положенні. Переносимо, зараз відведення відбувається, переносимо вагу на одну ногу, потім повертаємося і давайте тепер будемо з вами вимальовувати той варіант, який би я хотіла, щоб ми потім промалювали стоячи на коліні. Вертикалізуючись, ми намагаємося також підтримати таз, ставимо стопи так широко, щоб таз залишився в центрованому положенні і активуємо тазове дно. Можна це зробити на видиху. Видихаючи, ми піднімаємо, активуємо, спеціально підтримуємо і спробуємо зараз виводити себе в опору на одну ногу і потім, відштовхуючись, повертатися на другу ногу. Повертаємось. Так зробимо декілька разів на одну, на другу ногу. Здається, нічого особливого тут не відбувається, але через оці настройки, активність тазового дна і долучання зараз привідних м'язів, їхніх фасцій, подовшення тренує тазове дно разом з фасцією, яка забезпечує форму цих м'язів. Вона не те, щоб забезпечує, просто з'єднана з м'язами тазового дна. І ми формуємо в цьому тонусі певну таку активність. І тепер, коли ми з вами трохи так зробили по черзі, переведіть вагу знов на праву ногу і підніміть п'яту і відштовхуючись, поставте. Зараз ми оцей елемент на ліву ногу, <laughs> бачите, в динаміці рівновага в мене теж пропала. Увага на тазове дно, а також активність тепер через пальці. Ми це зробимо тепер декілька разів. Ви, хто не може стояти на коліні, залишайтеся в цій практиці.
Залучаючи нижню, найнижчу порцію, в більшій мірі переміщуючись назад з опорою на пальці. На великий, на другий, на третій. Після того всі разом ми зараз, загортаючи стопи усередину, даємо можливість цим м'язам натягнутися. Я маю на увазі великим привідним м'язом, а також м'язом таза, до яких ми відносимо також внутрішні затульні м'язи. Вони разом з грушеподібними, там іще декількома, які ми вивчали на минулому занятті, знаходяться в видовженому стані. Спробуємо тепер в такій позі спустити голову униз, активація нашої цієї порції, задньої порції глибокого переднього меридіану лінії, і ми спускаємося в положення нижче, нижче, нижче. Побудьте в такій позі, це так дуже сприятливо для нашого тазового дна, звільнення від ваги наших внутрішніх органів і ще додатковий такий елемент, розгортаючи стегна всередину, видовження наших елементів, що знаходяться поряд з тазовим дном. Повіснемо. І зараз ми, хто буде стоячки, піднімайтеся, хто буде стоячи на колінах, переходимо в положення, зігнувшись <laughs> так, щоб ми змогли залишити себе в положенні стоячи на колінах, і перейдіть в положення на підкладочку, якщо потрібно. Поставте гомілки ширше, стегна закручені всередину, і від цього моменту піднімайтеся вгору, вертикалізуйтеся. Все, можна поставити стопи таким чином, гомілки стопи, щоб вони були паралельні, а потім поставити праву ногу в опору. Вирівнюємось. Подумаємо на видиху в активність тазове дно і переносимо вагу на праву ногу. У кожного буде свій варіант, діапазон руху, але важливо, щоб ви почули, відчули, що тут ми тазове дно активували, а тут ми фасцію разом з м'язами подовшили, видовжили. Відштовхуйтесь, повертайтеся в вертикальне положення. Зробимо це декілька разів, повільно. І тепер піднімаючи п'яту відштовхуванням. В цьому русі тазове дно активно, і ми його активно долучено в концентриці, а ми його провокуємо на <laughs> випробування.
І давайте в динаміці це зробимо. І коли ми будемо в динаміці робити, тазове дно активно, долучаємо його навмисно, довільно. Ліва рука буде супроводжувати рух падіння на праву ногу. Видихайте в цей момент додатково видих. Рефлекторна така активність нашого глибокого блоку. Видих, видих. До речі, тим, хто стоїть і робить цю практику, то можна долучити також руки в один, в інший бік. І ще разок. Молодці. Повертаємо ногу, тримаючи таз, і стоїмо в положенні, де ваше вздовж килимка, можна розгорнутися, де ваше стегна знову закручені всередину. Поприсідайте назад, розширення сідничих горбів, промежини, і піднімаємося угору, піднімаємось, розгортаючись калачиком. Присіли, розгорнулися, присіли і розгорнулися. Вдих, подовшення і видих. Залишаємося на правій нозі, ліву ногу виводимо в бік. Налаштовуємося на те, що ми зараз, центруючись, видовжуємось, активуючись на видиху, тазове дно, фасція всіх м'язів спровокувалася на подовшення, на напруження, подовшення в поперечному розрізі, і ми уходимо на ліву ногу. Великі привідні м'язи, не тільки вони, <laughs> привідні м'язи, і передні, і задні. Вони задні, ми їх вивчали, тому я на них вашу увагу звертаю. Перейдемо в положення стоячи в опорі і відштовхуємось, будемо відштовхуватися пальцями, піднімаючи п'яту. Видих, вдих, видих. Долучаємо руку, вдихніть, видих. Можна стопу залишити повністю на підлозі. Видих. Тут провокація і така підтримка від дихальної, провокація в падінні, а підтримка від дихальної системи. Звісно, що я хотіла сказати, що такі вправи, що пов'язані з великими лініями нашого тіла, Треба вивчати, але розуміти, що налагодження фасціальної пружності, фасціальної міцності відбувається не дуже швидко. Я би так сказала, <laughs> зовсім не швидко. Десь півроку потрібно для того, щоб повертайте ногу і, тримаючи коліна на підлозі, зараз розташуйте гомілки. За півроку точно можна щось налагодити, більше інформації, зв'язку з інформацією через тіло, через чутливу частину нервової, периферійної нервової системи, і відгук буде краще. Але тренуватися не тільки, ну, тобто тут ми познаємо, що з чим і як, а тренування ваші – це вихід на вулицю, це ходіння, ходьба, фізична активність. Піднімайте себе угору, тепер, присідаючи назад, прокручуєте таз, виростаючи. І пройдіться зараз від внутрішніх поверхонь ваших стегон, через внутрішні м'язи стегон в тазове дно, а через наступний елемент, доріжку угору, це наша фасція крижової кістки, повздовжня зв'язка і м'язи шиї. На цих елементах ми наступного разу побудемо. Ми зараз перейдемо знову в положення стоячи будь-яким способом. Виходьте, якщо забажаєте, це через собаку головою униз. Повісіть трошечки. Якщо потрібно, зігніть ноги в колінах і поступово випрямлюючи ноги в колінах, ми починаємо піднімати себе і активуйте тазове дно. Але в той же час пройдіться від поверхень внутрішніх підошвових поверхонь пальців, вашій внутрішній частині стопи, там, де знаходяться повздовжні арки, внутрішні, присередні, йдемо в гомілках всередині, задня частина коліна, внутрішня частина стегна, шорстка лінія на стегні, перехід на сідничий горб, на сідничо-лобкові гілки, це внутрішні затульні м'язи до стегнових кісток, на великі вертлюги і тазове дно. Верхівка куприкової кістки спрямовується до лобкових кісток, і нам вона <laughs> допомагала підніматися вгору, також м'язи живота допомагали. Ви вийшли в положення стоячи. Піднімайте руки вгору, видихаючи, піднімайтеся на пальці, спускайтеся. Давайте попружинимо. І зараз ми це робимо з урахуванням всіх наших елементів, до яких ми з вами Долучили свої знання, свою увагу. Добре. І тепер така динаміка буде, руки поступово спускаючи униз, ми будемо з вами спускатися, начебто ковзаючи спиною по стіні униз. Піднімаємо, видих, вдих, спускаємося на п'яти, повністю на пальці. <laughs> Сподіваюсь, у вас активність підвищилася, а також з'єдналися ваші попередні знання з тим, як я інтерпретувала ці знання, як вкладено було в цю модель, тришарову модель. Ми багато елементів не проговорили. Ще я попереджую, що мені хочеться вам про це розповісти і дати малюнки, картинки, схеми, <laughs> але ми це пов'яжемо з нижньою передньою частиною наших привідних м'язів, і тоді також буде дотично зробити такий відступ знов на тазове дно.